Добрий день! Мене звати Катерина Залива. Я бухгалтер-експерт компанії «Дебет Плюс». І сьогодні ми поговоримо з вами про те, яким чином виконувати заповнення довідників підсистеми «Облік банківських операцій» для бюджетної галузі. Перейшовши у підсистему «Облік банківських операцій», потрібно обрати пункт меню «Довідники». Вказуємо рядочок «Банківські рахунки». Саме з цим довідником ми будемо працювати сьогодні, заповнюючи основну інформацію, що стосується розрахункових рахунків, джерел фінансування та інших даних. Інформація створюється шляхом використання пункту меню права кнопочка миші «Додати», а також можна використати іконку на панелі інструментів «Додати». Номер рахунку за порядком програма проставить автоматично. Після того необхідно заповнити відповідну назву, так як буде звучати ваш банківський рахунок. В рядочок «Банківський рахунок» ми зазначаємо дані безпосередньо, що стосуються інформації двадцятидев'ятизначного коду. У рядочку ем еф о та банк програма самостійно обирає дані, що стосуються банківської установи, в якій відкритий цей реєстраційний рахунок. Після цього шляхом натискання на три крапки в кінці рядка «Джерело фінансування» нам необхідно обрати відповідний фонд з довідника триста п'ятдесят сім «Джерела фінансування». Якщо ви заповнюєте цей довідник вперше і інформації, внесеної перед цим, тут немає, ви створюєте ваші фонди, ваші джерела фінансування шляхом додавання або права кнопочка миші «Додати». Дані, які мають бути відображені в цьому довіднику, ви зараз бачите в себе на екрані. Ми зазначаємо інформацію в кожному з рядків: назва, дата початку дії. Обираємо вид фонду із випадаючого списку, загальний або спеціальний, який в свою чергу поділяється на декілька видів: спеціальний фонд плата за послуги, спеціальний фонд інші джерела власних надходжень або інші кошти спеціального фонду. Вибір відбувається подвійним натисканням. Бюджет, ка пе ка, наші програми. Обираємо їх з довідника номер п'ять ка пе ка. Якщо дані не були занесені сюди перед цим, ми створюємо нову інформацію шляхом додавання та заповнюємо назву цієї програми. Після чого підв'язуємо код з довідника номер п'ять до конкретного джерела фінансування. Установа, код номер один, назва нашої організації.
Відомча класифікація – дані, що стосуються підпорядкування нашої установи відповідному органу. Обираємо інформацію з довідника триста п'ятдесят «Відомча класифікація місцевого бюджету». Після заповнення шапки рядочка довідника джерела фінансування необхідно вказати інформацію на вкладці «Параметри». Шляхом додавання, права кнопка миші «Додати», ми заповнюємо інформацію, зазначаючи дату дії, вибираємо нашу установу, вказуємо код номер один. Також зазначаємо дані код за мережею, рівень розпорядника, код грошових коштів, обираємо дані з випадаючого списку, код загального фонду, плата за послуги бюджетних установ тощо. І тип обліку – основний облік, оренда майна, реалізація майна або інший вид обліку. Після заповнення цих даних ми натискаємо відміточку «Зберегти» та зберігаємо позицію нового рядочку в довіднику джерел фінансування. Після цього інформацію можна використовувати. Подвійним натисканням на відповідній відміточці ми додаємо інформацію по джерелу фінансування в рядочок довідника банківських рахунків. Поле примітки заповнюється за бажанням бухгалтера. Сюди текстово можна прописати потрібну вам інформацію. Зверніть, будь ласка, увагу на обов'язковість заповнення останнього рядочку – рахунок та аналітика до нього. Ми можемо вказати дані тут, текстово набираючи їх у відповідній комірці, або зайшовши на три крапочки, обрати відповідний рахунок з випадаючого списку плану рахунків. Наприклад, двадцять три тринадцять, двадцять три одинадцять, той субрахуночок, який ви використовуєте для даного рахунку. Подвійним натисканням ми підтягуємо інформацію в довідник. Після чого програма відкриває нам додаткове віконце. Шляхом вибору ми маємо вказати тут конкретний рахунок в банках. Це є аналітика до двадцять третього рахунку «Рахунки в банках». Дані мають бути вказані до кожного банківського рахунку, який відкритий у вашій установі. Після заповнення інформації ми натискаємо відміточку «Зберегти» і дані відображаються у довіднику. Більше інформації про компанію Дебет Плюс та функціонал програмного продукту ви можете знайти на нашому офіційному сайті дебет крапка ком крапка юа. Бажаю вам мирного та гарного дня!